Так, ще один відеоогляд тримера Скіф ес бе те чотири двісті. п'ятдесят два кубічні сантиметри об'єм двигуна. Так, зараз тільки що всередині, потім запустимо, перевіримо, як він працює. Кожух на два плеча ремень. Так, головка косильна одна, головка косильна два, це самонамотуючі на підшипника головки. Головка косильна три. Так, книжечка. Диски. Диски, диски. Так, диск побідітовий звичайний один. Так. Потім диск побідітовий два, диск побідітовий три. Це все і диск побідітовий чотири. Ого. Так, чотири диски побідітових. Так, редуктор. Редуктор нижній. Все на дев'ять шліців йде. двадцять восьма труба. Так, ось самий двіжок. Двигунчик. Так, параметри ось, будь ласка. Є. Стартер. Півплавний пуск. Все, ключики, болтики. Ручка ліва, ручка права. Хороше, гарне масивне кріплення. Продовження буде, коли будемо запускати.